Друзі, вітаю вас! Закінчилась епоха в 50 років. Епоха великого майстра елегантності, про яке він висловлювався так. Елегантність – це не коли вас помічають, а коли вас запам'ятовують. Сьогоднішній випуск я присвячую великому майстру елегантності Джорджіо Армані. Я не буду сьогодні розповідати багато про історію бренду або про біографію самого Армані, тому що в ці дні інфопростір дійсно переповнений цією інформацією, але підкреслю тільки декілька моментів, які я вважаю дійсно важливими і цікавими для мене і, можливо, для вас. Джорджіо Армані не планував бути фешн-дизайнером, він планував бути лікарем, але волею долі він став одним з найбагатших людей планети з капіталом більше 11 мільярдів євро. Він працював у Ніно Черуті, якраз там вирішив, що він хоче теж створювати красу, створювати свій власний бізнес, свій власний бренд. І таким чином він заснував бренд Armani в 1975 році. І в такому досить дорослому віці, тоді йому було 40 років. Armani – це ціла імперія, яка об'єднує декілька брендів. Тут і Giorgio Armani – це висока мода, тут і Emporio Armani, більш така молодіжна лінія, тут і Armani Jeans, бренд, який орієнтований більше на casual denim style одяг. Тут і Armani Exchange, це така більш доступна мода. І тут не тільки мода, не тільки одяг, а тут і інтер'єри, меблі, отелі, ресторани під брендами Armani Casa і Armani Hotels and Resorts. І всі бренди об'єднує одна філософія бренду – це простота, елегантність і увага до деталей.
І Армані завжди казав: прибирай зайве, щоб додати цінність і сенс. І цими днями дійсно дуже багато інформації в інфопросторі. І я теж почала знову ж згадувати про нього, дивитися різне його інтерв'ю. І мені дуже сподобалось інтерв'ю, яке він надав 10 років тому. Тоді святкували 40 років його бренду, тоді він також відкрив свій музей Armani Silos. І в цьому інтерв'ю він багато таких цікавих речей казав, але мені дуже сподобалось і дуже імпонував такий вислів. Коли робиш щось уперше, важливо не бути занадто впевненим, адже ти втягуєш багато людей і несеш відповідальність за них. Самовпевненість може зруйнувати результат. Звісно, такий бренд, як Armani, не може без парфумів. І я якраз хочу сьогодні зупинитися саме на його парфумах. Але це такі трошки інші парфуми, можливо, не настільки популярні, як його інші парфуми, але для мене вони мають досить великий сенс. Серед його парфумів багато таких іконічних і дійсно бестселерів, такі як і Acqua di Gio, і Armani Code, який, до речі, отримав Fifi Award Men's Lux, це було в 2006 році. Потім Sì, Sì Passione, там буквально ціла серія цих Sì, Stronger With You, Armani Privé і багато-багато інших. А сьогодні аромат, про який я вам хочу розповісти, це аромат саме його бренду Emporio Armani. І це перший аромат, який вийшов саме цього бренду. І вийшов цей аромат в дуеті. Це були два аромати для жінок і для чоловіків. І, скажімо, з такою досить простою назвою Lei, тобто вона, she, і Lui, тобто він, he. Для мене цей аромат має ще трохи таке інше значення, тому що, ну, по-перше, йому вже більше 25 років, да, у мене він вже, ну, майже чверть століття, <laughs> можна сказати. Це такі, ну, можна вважати, що вже вінтажний аромат. І окрім цього, Це був аромат, який я придбала в 2001 році, в червні, я дуже <laughs> добре це пам'ятаю, в Іспанії, в маленькому такому туристичному містечку неподалік від Барселони. Я тоді там відпочивала і от якраз в парфюмерному бутіку придбала ці два аромати – Lei і Lui. Чоловічий аромат я придбала тоді для подарунку, а от саме жіночий аромат я придбала для себе, і він у мене до сих пір. Ось ця така пляшечка, флакончик, такий досить цікавий. Цьому флакончику майже 25 років. І тут, ну, буквально крапельки залишились, я ще вчора от нанесла так дуже обережно на блотер. Ой. Такий дуже цікавий флакон, такий ергономічний, сучасний, молодіжний, да, тому що він теж відповідає філософії бренду Emporio Armani, і такий трошки створений в урбаністичному стилі. І, до речі, згодом ця лінійка ще поповнилась однією парою парфумів. Це були Stronger With You і Because It's You. Це пізніше, ну, до речі, досить популярні аромати, можна сказати, які оспівують сучасне кохання. Ну, але сьогодні от хочу саме на цьому ароматі зупинитися. Для мене цей аромат, ой, він дуже красивий, дуже ніжний, такий жіночий, дійсно втілення жінки для мене. Він розкривається ірисом, хоча от сам ірис тут не заявлений, таким дуже пудровим, ніжним ірисом. Він такий ніжний, от абсолютно жіночний аромат. Потім, трошки згодом, от як не дивно, він такий починається, трошки такий грайливий він стає, ніби такі якісь цитруси тут відчуваються, навіть якась квіткова кислинка, я не знаю, але от саме так я відчуваю цей аромат. І потім він уже переходить в таку ваніль і деревину. От тут уже драйдаун зі вчорашнього дня, він досі тримається на блотері. І дуже-дуже красивий, такий огортаючий, обволікаючий, от ніби така друга шкіра, можна сказати. І, чесно кажучи, Я його дуже любила, цей аромат, з таким задоволенням носила, але потім, коли тут вже дуже мало залишилося, я якось його відклала, от він просто у мене лежав, взагалі я про нього забула. І от нещодавно, ви знаєте, я згадала, що у мене цей аромат, уже можна сказати, вінтаж. І я почала його знову слухати, і цей аромат ну, знову закохав мене в себе. Я знаю, що він зараз знову ж випускається. До речі, він випускався в цьому варіанті, в старому, до 2010 року, але потім його перестали випускати, і в 2020 році він знову поновився, знову його почали випускати. Я не слухала цей сучасний варіант, не знаю, чи він співпадає, наскільки він співпадає з цим ароматом. Було б цікаво послухати тих, хто, можливо, там придбав саме ось цей більш сучасну версію цього аромату, що ви можете про це сказати. І, до речі, він за своїм профілем трошки нагадує мені аромат від Prada, аромат Infusion de Iris. І я його теж наносила вчора, хоча от в цьому ароматі там є гальбанум, жасмін, ваніль, ангеліка, мускуси і кедр. А в цьому ароматі Infusion, ой, який він теж красивий, іріс, тут іріс, тут неролі, мандарин і бензоїн. І, до речі, автори цих двох ароматів, не автори, а саме авторка цих двох ароматів – це Даніела Андрієр. Ну, от я не знаю, чи якби є щось, <laughs> да, що там, але от дійсно по профілю вони мені дуже-дуже так перегукуються між один одним. До речі, ось про цей аромат Infusion de Iris я розповідала в своєму відео 5 ароматів для сну. Ну, я мала на увазі, що саме от ця риса аромату, коли він тебе обволікає, ніби огортає так ніжно, і ніби от ти в якоїсь такої хмаринки перебуваєш, такої теплої хмаринки, і от цього аромату She теж така властивість є. Це те, що я, в принципі, хотіла от саме про цей аромат розповісти. Ну, просто ще від себе хочу додати, що для мене, ну, він такий якби знаковий, тому що це був аромат, який я придбала перед своїм переїздом в Київ, і цей аромат поїхав разом зі мною <laughs> вже в Київ, і от стільки років він зі мною. Ще декілька моментів, думаю, буде цікаво озвучити саме про Армані, да, і, зокрема, про Армані і його товаришування з зірками. Він дійсно був такий відомий тим, що товаришував з Голлівудом, з голлівудськими зірками. До речі, він саме прославився після того, як одягнув Річарда Гіра в його фільмі «Американський жиголо», це 1980 році. Після цього, в принципі, жодна червона доріжка не обходилася без нього. Да, от, дуже такі відомі є його зіркові виходи саме на червоній доріжці Голлівуду. Але не тільки голлівудські зірки, да, його полюбляли, він товаришував і зірками інших галузей, і, зокрема, він дуже так тісно товаришував з українською зіркою футболу, це Андрій Шевченко. Ну і Андрій Шевченко теж приймав участь неодноразово в його показах. Да, він був саме грав за Мілан, футбольний клуб, да, тоді от це 2000-ні роки, коли Андрій Шевченко був таким видатним форвардом саме цього клубу і гримів на <laughs> цілий світ. І, до речі, саме в 2004 році Джорджо Армані створив таку капсульну колекцію бренду Emporio Armani, але капсульна колекція, яка називалася Emporio Armani 7. І саме номер 7 був номером футболці Андрія Шевченка. Ну, потім ця капсульна колекція, вона вже переросла в такий повноцінний бренд, можна сказати, спортивний, і до сих пір він існує. І ще такий момент, що саме на показі Армані Андрій Шевченко познайомився зі своєю майбутньою дружиною, топ-моделлю Крістен Пазек. Ось такі цікаві теж моменти і зв'язки, можна сказати, з Україною. Ну і от нещодавно, коли почалась війна, да, повномасштабне вторгнення Росії, Ну, кажуть, що Армані теж підтримував Україну, там немає, скажімо, офіційної інформації саме про підтримку фінансову, але був показ, на якому він спеціально не використовував музику, і таким чином він підтримав Україну, тому що сказав, що ну, зараз не до весілля, да, тому що музика – це весело, це гучно, але те, що відбувається в Україні, це трагічно, тому мій показ буде без музики. Але є інша сторона медалі, про які я теж хочу сказати <laughs> декілька слів, тому що є такий дуже гарний вислів, який приписують спартанському давногрецькому політику і поетові Хілону. І ця фраза, вона звучить таким чином, що про мертвих або добре, або нічого, окрім правди. От. І <laughs> правда в тому, що ну да, музику вимкнути – це дійсно дуже добре, але це, мабуть, найпростіше, що можна зробити. Да? А от бутіки Армані, вони, на жаль, не виходили з російського ринку, вони як працювали, так і працюють там. Ну, мабуть, бізнес – це все-таки щось інше. Не знаю, як це все можна змінити. От вчора ми переписувались з Олею Гриценко на цю тему. Я, до речі, от написала лист до Essential Parfums про їхню колаборацію з «Золотим яблуком», це російський рітейлер. Ну, я не знаю, наскільки ця інформація правдива, там якби у мене немає офіційної інформації, але от я чула про це, там я побачила, що є якісь такі, якби, ну, скажімо, стікери, да, на от цих коробочках. Наскільки це дійсно там робили Essential Parfums, чи це там самі рітейлери зробили. Ну, тому я написала їм листа на вебсайт, ну, поки чекаю на відповідь. Не знаю, чи будуть вони відповідати, подивимось. Ну і є варіант там впливати саме на наші мережі, да, які продають от ці аромати. Ну, як би там не було, про цей аромат знову ж таки хочу сказати, що він для мене дійсно знаковий. По-перше, у нього дійсно неперевершений, дуже красивий аромат.
А по-друге, це така згадка для мене, да, згадка про далекі прекрасні моменти мого життя, пов'язані з відпочинком, з прекрасним місцем, де я відпочивала, ну а потім з моїм переїздом до Києва. Ось такі у мене сьогодні спогади, <laughs> такий невеличкий огляд одного аромату. Було б цікаво послухати вас, які аромати бренду або брендів Armani ви полюбляєте. Напишіть про це в коментарях. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Буду вдячна вам за коментарі, за підписку на мій канал і за поширення мого контенту. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Па-па!